Одноденне харчування дитини в школі коштуватиме вісім гривень. Подорожчання очікують вже з нового року. Відповідне рішення ухвалили депутати міської ради. Йдеться про гарячі обіди, які компенсовуються підприємцям з бюджету. Причина проста – ціни ростуть як на дріжджах, а малеча повинна харчуватися збалансовано та якісно.
Нещодавно поступило звернення підприємців, які забезпечують гарячим харчуванням наших школярів, з вимогою встановити цю цифру на рівні десяти гривень. Розумієте, тобто я, в принципі, це знав, от, і є певна динаміка, бо я ж пам'ятаю, ми стартували з шести гривень той рік і сім, зараз вісім. Яка ситуація по містах, Наталя Петрівна сказала, але підприємці вимагають десять.
Наразі безкоштовним харчуванням у місті охоплені учні молодших класів, також сироти, малозабезпечені діти, чорнобильці та інші пільгові категорії. Загалом у перших-четвертих класах в Івано-Франківську навчається понад десять тисяч дітей.
Для того, щоб підвищити власне виконання натуральних норм, щоб все-таки наші діти отримували менш-більш те, що вони мають отримувати, розглядалося питання про щодо восьми гривень.
Під час обговорення цього питання міські обранці встигли дорікнути і сусідньому Львову. Тамтешні підприємці харчують дітей лише за понад чотири гривні на день. Інші обласні центри також не надто розщедрилися. Тернопіль та Рівне за чотири гривні, а в Полтаві за п'ять.
Франківці готові харчувати дітей в розмірі вісім гривень, і це буде повноцінне харчування. А натомість очільники Львова говорять, що їм п'ятнадцять гривень буде недостатньо. То де, колеги, насправді суть справи і де є передвиборчий популізм, брехня і обман?
А от харчування для учнів та вихованців дитсадків, які приїхали з Криму і зони АТО, до кінця року буде безкоштовним. Таких в Івано-Франківську є понад дві сотні.